Всім привіт! Буквально за хвилину переходимо в тихе місце, де буде нормальний звук. А зараз ми знаходимося на острові посеред Північного моря. Прямо за моєю спиною знаходиться узбережжя Норвегії. І в мене тут не було жодних справ, мені просто стрільнуло в голову сісти на літак в Швейцарії, прилетіти подивитися, як виглядають ті місця, в яких знімався серіал «Вікінги». І ось я тут. І що найцінніше, що я на цю подорож не витратив жодної години свого часу. Тобто я її повністю оплатив зі свого пасивного доходу. Саме про пасивний дохід ми будемо в сьогоднішньому відео говорити, а саме про рух FIRE, Financial Independence and Retirement Early, тобто фінансова свобода та вихід на пенсію рано. Ну, вихід на пенсію не дуже класне слово, мені дуже подобається фраза «заслужений відпочинок». Тобто цей рух, він набирає зараз популярності в Північній, в Західній Європі, в Великобританії, Сполучених Штатах, там, де люди півжиття активно працюють і активно відкладають, а другу половину життя вже собі насолоджуються плодами своєї праці. Більше приділяють уваги собі, своїй сім'ї, подорожам, новим враженням, так, як я це роблю зараз я. І хочеться, щоб українці, які живуть як в Україні, так і за кордоном, теж за такою методологією могли собі не до 75 років пахати на роботі, а набагато швидше дозволити почати відпочивати. І саме про цей рух FIRE, тобто фінансова свобода і ранній вихід на відпочинок. І сьогодні будемо говорити. Подивіться, що як круто виглядає природа, цей вітер, який мене просто здуває, дощ, шторм. Як це круто, прям хочеться передати вам цю природню таку міць, яка так заряджає. Все, поїхали, говоримо про фінансову свободу. Продовжуємо тему FIRE. Так ось, тут філософія дуже проста. Якщо ви хочете вийти на заслужений відпочинок не в 75 років, а там в 40-45, тобто половину життя працювати, половину життя бути вільним від такої щоденної роботи, то вам за першу половину життя, оцю, що ви працюєте, потрібно назбирати гроші на другу половину, тобто відкладати треба 50% того, що ви заробляєте. І це мінімум, тому що це ще без урахування інфляції, друзі. Можете тут мене закидати помідорами і сказати, та ти що, та це геть зовсім неможливо, це тут, дай Бог, 10% відкладати. Пишіть в коментах про те, що про це все думаєте. Пишіть, чи у вас получалося колись відкласти 50%, чи, можливо, бодай получалося хоча б 10% відкласти, чи ви вважаєте, що це взагалі абсолютно неможливо. Цікаво буде почитати ваші думки в коментах. Посперечаємося з вами, якщо що. Так ось.
Я зараз взагалі подорожую скандинавськими країнами. Тут є це шведське поняття лагом, але поняття це знають далеко за межами Швеції, і в Німеччині, і в Норвегії, і в інших країнах, в Швейцарії навіть, що мене дуже здивувало. Так ось лагом полягає в тому, що це дуже скромне життя, незалежно від рівня доходів. І це дуже сильно перетинається з ідеєю, з методологією FIRE. Тому що у FIRE, так само, як і в лагом, ідея в тому, що ви живете скромно, незалежно від того, скільки ви заробляєте. Заробляли ви $1000 на місяць, могли дозволити собі певні речі. Подвоїли свій дохід, почали заробляти 2000 доларів на місяць. Живете так само, як ви жили на 1000, а решту повністю відкладаєте. Потроїли свій дохід, заробляєте вже 3000 доларів. Прекрасно. Дві відкладаєте і живете так, як ви жили на ту 1000, або навіть там більше, ніж дві. Це точно те, що роблять люди, які живуть за філософією лагом. Тобто скромно, без якихось тотальних страшних обмежень, скромно, нормально, але задовільняючи всі базові потреби, але без якихось яскравих витрат, без розкоші і так далі. А гроші потихеньку складати, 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 складати. Саме тому тут в скандинавських країнах так багато прихильників оцього руху FIRE, тому що це прямо чітко корелює, резонує з цією філософією. І ще, якщо ви раптово заробили якісь істотні кошти, не передбачувано, або передбачувано ви планували, це, в принципі, не має значення. Основне, що це ви не на постійній основі збільшили свій дохід, а якийсь такий разовий додатковий заробіток отримали, то ви в повному обсязі на 100% ці гроші відкладаєте теж свій цей резервний фонд, який вам дозволить якомога швидше вийти на цей заслужений відпочинок. Тут ще є таке правило 4%. Воно полягає в тому, щоб протягом 25 років знімати лише по 4% від ізначальної суми свого капіталу, щоб прожити на ці гроші 25 років. Тобто в 45 ви виходите на... Я не люблю слово пенсія, come on, якось це погано звучить. В 45 ви виходите на відпочинок, і вам потрібно прожити ще 25 років, тобто до 70. Получається, що якщо у вас є певна сума, ви з неї по 4% знімаєте. Тут важливо в першу чергу порахувати, скільки вам взагалі потрібно для нормального життя. Якщо виходите, до прикладу, з сьогоднішніх цін, чисто для прикладу, вам потрібно 10 тисяч доларів на рік. Гаразд. Якщо вам потрібно 10 тисяч доларів на рік, то на 25 років вам, ще раз кажу, це я кажу поки що без урахування інфляції. Ми про інфляцію поговоримо трохи пізніше, як з нею боротися, буквально за пару хвилин дійдемо до інфляції. Так ось, вам за сьогоднішніми цінами потрібно 10 тисяч доларів на рік. Окей, на 25 років вам потрібно 250 тисяч доларів. Гаразд.
Ви працюєте до тих пір, поки не назбираєте оці 250 тисяч доларів. І ви всі гроші, що у вас є, всі ці, от, то, що я вже казав, додаткові доходи, підвищені якісь зарплати, неочікувані прибутки, все відкладається в цей резервний фонд, відкладаєте, відкладаєте, відкладаєте. Коли ви назбираєте оці 250 тисяч доларів, ба-бам! Все, звільнюєтеся з роботи і в рік знімаєте не більше, ніж по 4% від цих 250 тисяч, тобто по 10 тисяч доларів на рік. Так само, як ви і жили до того. Тільки до того ви мусили працювати, а тепер можете не працювати. Вуаля, ось вона ціль і досягнута. Тепер поговоримо про інфляцію. Звісно, що за 25 років інфляція подвоюється в кращому разі. Це якщо ми говоримо про долар. Якщо в євро, то ще більше, якщо про гривню, ну то тут самі розумієте. То для того, щоб з нею боротися, прихильники руху FIRE, вони використовують інвестиції переважно в ETF. До речі, хто не дивився наші відео про ETF, дуже рекомендую. Посилання буде ось тут. Переходьте, там я конкретно по поличках розклав всі переваги, в тому числі і недоліки теж, бо вони теж є, інвестиції в ETF перед інвестиціями в акції. Все детально роз'яснив, пояснив, дивіться, хто ще не до кінця розуміє, що таке ETF. Так ось, прихильники руху FIRE вкладають гроші в ETF, достатньо дешеві, які здебільшого просто відтворюють рух основних фондових і індексів. Достатньо дешеві, я маю на увазі ті, в кого низький expense rate, тобто невеликі витрати на управління цим ETF. З двох причин основних. Перше, це те, що банально економія коштів, в тому числі навіть на управлінні своїми інвестиціями, тому що ідея FIRE – це про економію, про заощадливість і бережливість. А друге, це тому, що такі ETF, які беруть великі суми за управління, вони часто використовують якісь, ну, апріорі, вони активніше інвестують кошти, вони активніше роблять угоди, і вони дуже часто використовують агресивніші стратегії трейдингу, що також йде трохи в розріз з ідеєю FIRE про просто звичайне відкладання, без якихось шалених там стрибків, намагань там якось ці кошти так проінвестувати, щоб там їх якось подвоїти. Ось, тобто просто повторювати і індекси фондові для того, щоб компенсувати інфляцію. В такий спосіб, якщо ви порахували, що у вас, наприклад, по сьогоднішніх цінах вам потрібно 10 тисяч доларів на рік І, значить, через 25 років вам потрібно 250 тисяч, то звісно, що за 25 років ці 250 тисяч проіндексуються, це вже буде, можливо, там 500 тисяч доларів, можливо, 400, можливо, 600, це не так важливо. Головне, що ви кожен рік будете цю інфляцію, ну, як очікується, компенсувати, і в такий спосіб зможете вийти на той самий рівень життя, який ви собі ізначально 25 років тому запланували. Ще дуже важлива порада для всіх, хто живе за методологією FIRE, це триматися якомога найдалі від боргів. Тому що будь-які борги, вони мають під собою interest, відсотки, які ви мусите сплачувати. А FIRE – це про свободу, це про незалежність від боргів і це про інвестиції з метою їх, ну, так би мовити, примноження для того, щоб компенсувати інфляцію, для того, щоб якомога швидше вийти на от такий розмір цієї скарбнички вашої, щоб ви могли бути абсолютно, абсолютно вільним від роботи і тим більше від якихось інших зобов'язань. Тому тримайтеся якнайдалі від кредитів, від кредитних карток, від оплат частинами, від купівлі в розсрочку, від цього всього. Тому що це все не про свободу, це навпаки про затягування людини в цю от боргову яму. Я сам через це все проходив, дуже добре про це все, на жаль, знаю, на власному досвіді переконався. Тому, що хочете жити за технологією FIRE, не встрявайте ні в які борги, ні в які кредити, а якщо вони у вас вже є, створіть план їх реструктуризації для того, щоб ви чітко розуміли, за скільки років ви зможете їх все-таки позбутися і вже перейти від сплати відсотків за кредити до того, щоб відсотки працювали на вас, компенсували вам інфляцію і ваш цей резервний фонд, який вам дозволить звільнитися рано, зростав. Друзі, підписуйтеся на наш телеграм-канал, посилання буде ось тут, а також в описі під цим відео, для того, щоб більше бачити порад. Діліться цим відео з іншими українцями. Дуже хочеться, щоб якомога більше людей побачили цю інформацію і також жило за тим принципом, тому що це єдиний спосіб побудувати потужну, міцну, процвітаючу державу – це почати з самих себе, стати самим фінансово незалежними, вільними, не побоюсь цього слова, багатими людьми, і тоді і країна теж буде багата. Тому якомога старайтеся більшій кількості друзів скинути це відео. Якщо вам сподобалося і було корисно, ставте лайк. Можете дизлайк ставити, якщо не сподобалося. Я ціную чесний відгук. І до зустрічі в наступних роликах. Всім па!